Знаєте, в мене взагалі дуже багато запитань до цих міжнародних організацій, які декларують, що вони там начебто захищають права людини, але в той же час вони просто спокійно спостерігають за тим, як абсолютно зухвало на всі ці права людини просто наплювати і Російській Федерації, і так званим там ДНР та ЛНР. Справа в тому, що Червоний Хрест, ну, в першу чергу, сьогодні робить спроби самоусунутись від відповідальності за ці процеси. Хоча я вважаю, що саме на цих міжнародних організаціях і на інших країнах світових сьогодні як мінімум частина відповідальності за ці теракти, за ці знущання, вона все ж таки лежить, тому що саме через те, що вони закривають очі, не реагують, не роблять абсолютно жодних вчинків та і хоч якісь кроків для того, щоб цього не відбувалося, цим самим вони породжують нові теракти, нові знущання, нові зухвалі злочини, і в тому числі і вбивства, і катування, які відбуваються на цих територіях. Сьогодні всі ці правозахисні організації, якщо вони себе такими дійсно вважають, то вони мають бути в Єленовці, вони мають бути в інших СІЗО, вони мають бути в Російській Федерації, там, де утримують зараз полонених, тому що з ними вже давно поводяться не як з полоненими. З ними, ну, це просто ж хворі на всю голову росіяни, які катують, вбивають, знущаються. Про багатьох ми взагалі не знаємо їх долю та судьбу. І якщо вони вже назвали себе там правозахисними організаціями, то вони мають зробити хоч щось або взагалі перестати існувати.